Розглянемо, як скористатися обробкою імпорт платежів NovaPay. Попередньо ми маємо файл, вивантажений з NovaPay, де в нас зберігається інформація про наших покупців і номери наших ЄН. Ці самі номери є у нас в програмі в замовленнях покупців на вкладочці «Доставка» в полі трек-номер. Ми маємо ці самі трек-номери. Також у нас є номер рахунку отримувача в базі, він у нас є в організації, банківські рахунки. Коли в нас є файл, ми можемо з вами відкрити імпорт нова пошта, це обробка, її можна відкрити через сервіси, файл, відкрити. В мене є вона вже відкрита. Відкриваємо обробку імпорт нова пошта, натискаємо імпорт, відкриваємо файл, який попередньо вивантажили з NovaPay. Є. Програма обробила наші замовлення і створила до них документи надходження на рахунок. Ми можемо це перевірити. Заходимо з вами в замовлення покупців. І ось ми бачимо, у нас оновилися, створилися оплати. Як програма зрозуміла, що в нас за оплати? У нас в кожному замовленні на вкладочці «Доставка» є трек-номер. А в вивантаженому файлі з NovaPay так само є трек-номер. Тому програма зв'язує між собою, знаходить в замовленні наш трек-номер і до нього прив'язує оплату, яка надійшла. Надходження на рахунок.